п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року до нашого закладу було доставлено тринадцять постраждалих внаслідок ракетної атаки по місту Запоріжжя. Всі постраждалі переважно середнього ступеню тяжкості, яким на догоспітальному етапі була надана невідкладна екстрена медична допомога. Загалом це тринадцять осіб, дві жінки та одинадцять чоловіків, переважно середнього віку. Госпіталізовано до закладу п'ять пацієнтів, це одна жінка шістдесяти двох років та чотири чоловіка. Наразі двоє з них перебувають в операційній. Це чоловік сорока чотирьох років з вогнепальним осколковим пораненням голови та кінцівок та чоловік п'ятдесяти двох років з вогнепальним осколковим пораненням голови та лицьового черепу. Шість пацієнтів відмовилися від госп-, госпіталізації до закладу, та їм була надана медична допомога у вигляді первинної обробки ран та іммобілізації кінцівок. Наразі даного часу двоє пацієнтів перебувають на етапі дообстеження.